Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода на зв'язку. Друзі, дякую всім, хто перейшли до цього відео. Залишайтеся разом з нами. По старій добрій традиції прошу від вас, дорогі підписники, підтримати нас вподобайкою. Ну і будемо потихеньку рухатися по робочих процесах. Разом з тим обговоримо разом з вами важливе, актуальне питання на сьогодні. Сьогодні у нас неділя, ну а щонеділі ми разом з вами обговорюємо ціни на маленьких відгодівельних поросяток, фуражних поросяток. Відповідно, я розповідаю все в найменших подробицях, що відбувається у нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район. Ну а від вас, хто дотичний до галузі свинарства, хто продає, можливо, купував на цих вихідних або перед вихідними і конкретно володіє ситуацією, перейдіть, будь ласка, в коментарі і напишіть якраз, якою вона є, із цінами на маленьких поросяток, із попитом з боку покупців, потихеньку починають купувати поросяток, або ж, ну, ситуація незмінна і та, якою вона була і тиждень, і два до цього. Так що буду чекати від вас з нетерпінням інформації. На календарі у нас двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік, щоб, ну, було розуміння того, на який е, саме період відзняти цей відеоматеріал. Друзі, на календарі у нас двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Чому акцентую свою увагу саме на календарі? Просто-напросто, щоб було у людей певне і чітке розуміння того, на який саме період відзняти це відео. Значить, що стосується ситуації безпосередньо на самому базарі, то буквально дві-три недільки як, трішечки, трішечки, але ситуація оживилася і можна її описати так, що хоча б покупець потихеньку почав приходити на базар, тому що до цього у нас ситуація в нашому регіоні була патова, таке враження, неначе люди, які тримають свиней, вимерли як динозаври, як вид, який, можна так сказати, не існує на оцій от планеті. Що стосується, друзі, цін. Ціни від, від півтори, я би так сказав, від півтори до двох, до двох з половиною тисяч гривень. Дві з половиною тисячі гривень – це, звичайно, поросята, вага яких двадцять плюс, ну а півтори, тисяча вісімсот, дві, дві двісті – це реально ходова ціна, за якою можна купити порося. Як і завжди в нашому регіоні, не знаю, як у вас, до речі, напишіть в коментарях, кабанчики користуються більшим попитом і їх купляють охочіше і краще, свинки купуються гірше. Знову ж таки, на базарі в нас в основному продаються не кастровані кабанчики, але що також спостерігається дуже часто зараз Е, ну, люди цікавляться кастрованими поросятками, тому що дуже важко знайти спеціаліста, який би зміг приїхати і каструвати це от поросятко. Ну і відповідно сама процедура в нашому регіоні коштує сто п'ятдесят — двісті гривень за одну голову. Тому, в принципі, люди поступово, поступово, поступово відходять від оцієї от, е, ситуації, коли вони бояться купувати кастрованих поросяток, тому що не довіряють людям. Ну, але знову ж таки, це е, мова йде суто до людей, яким е, люди довіряють. На базарі доволі таки важкувато продати е, кастроване поросятко. Значить, що стосується базару, я вам розповів. Що стосується от, якраз от колег, які займаються вирощуванням і реалізацією поросяток, тут все жевріє, можна так сказати, на старій напрацьованій базі, на клієнтах, потихеньку, потихеньку, але із прибиранням оцих от картопель, люди, які беруть зазвичай одне-двоє поросяток, оцей от ринок трішечки оживає. Що стосується відгодівельників, які беруть оптом і великі партії поросяток, поки що всі ще вичікують і витримують, можна так сказати, певну паузу. Дуже нестабільна і складна ситуація епізоотологічна, тому якось так, можна так сказати. Що стосується цін на живу вагу, то от буквально учора спілкувався із колегою, який проживає у Кролевці. Ну і знову ж таки ціна на відгодівлю починає рости не тільки у нас, а і у ближайщих, можна так сказати, районах. Там уже ціна на живу вагу, друзі, сімдесят гривень за кілограм. От вчора ми разом з вами спілкувалися про ціни на живу вагу, я озвучував, що там п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сім, шістдесят, ну от буквально тридцять п'ять кілометрів від нас ціна уже по сімдесят гривень за кілограм. Так що я сподіваюся, що наша галузь потихеньку, потихеньку, але буде вишкрябуватися е- і стабілізуватися. Дай Бог, хто зможе пережити оці от несприятливі часи, знову можна буде більш-менш потихеньку, але працювати і рухатися вперед. Друзі, завтра обов'язково поговоримо разом з вами про боротьбу із літаючими. Дуже е, важливі профілактики, якими потрібно, е, ну, не, не те, що якими потрібно, а якими не потрібно нехтувати. Дезінфекція, боротьба із мухами. В принципі, нам, е, можна так сказати, досить таки вдало вдається із ними боротися. Як саме і за допомогою яких засобів, обов'язково в завтрашньому відео розповім, тому що запитів з'являється дуже і дуже багато. Сьогоднішнє відео суто по темі, тому що ну, от, багато глядачів не люблять, коли я домішую в цей от огляд безпосередньо, в якому ми обговорюємо ситуацію і ціни про маленьких поросяток різного роду, інші аспекти і нюанси. Тому це відео буде присвячене суто оцій от рубриці.
Вони будуть коротенькі, я сподіваюся, що змістовні. Ну і ще більше сподіваюся на інформацію від вас стосовно того, якою ситуація є у ваших регіонах і районах стосовно якраз того, про що ми разом проговорили. Так що, друзі, всім мирного неба, бережіть себе, рідних, близьких і до нових зустрічей.